А посажу я на цій ділянці кавуни, якось сказав я собі, і вирішив прибрати цю ділянку. Ділянка дуже давно не використовувалася і була дуже сильно засмічена, тож роботи було багато. Я вирішив почати з прибирання дров, котре лишилося після обрізки саду. Хоча й не дуже акуратно, але я склав їх в дровітні. Тепер дощ їм не загрожує і вони встигнуть добре просохнути до наступного опалювального сезону. Перенесши всі дрова, я прибрав козлика, на якому розпилював ці дрова. Також я прибрав тирсу, котра лишилась після розпилу дров. Я вирішив, що в подальшому покладу цю тирсу до себе під рослини в теплицю. Колись на цій ділянці дід складав перегній. В нього було дві корови, і перегній він складав саме сюди. Ну, як бачите, бур'яни тут ростуть дуже добре, навіть зараз. А ось ця купа гілляча – це вже моя робота, це я її тут поскладав. Думаю, люба інша людина просто б віднесла б ці гілляча на смітник, але я вирішив опалювати ними в себе в теплиці. Якщо вони горять, то нехай згорять з користю. Не знаю чому, але на цій ділянці було багато такого брезенту. Я вирішив його скрутити і віднести в інше місце. Навіть не знаю, де цей дід набрав такого брезенту, але раніше він працював на колі і думаю, що цей брезент саме звідти. В центрі ділянки росла дика алича. Її ніхто тут не садив, але вона дуже добре тут прижилась і прекрасно вкорінилась. Я вирішив її викорчувати. Для цього я використав лопату та сокиру. За допомогою лопати я підкопав коріння та сокирою почав їх підрубувати. Алича не хотіла одразу виходити, тому така робота зайняла в мене певний час. Знайшовши основні корені, я їх перерубав, а тоді за допомогою металевого лому викорчував пеньок. Ось так він виглядав. Далі прийшов час боротися з бур'янами. Всі, які я викорчовував, я складав на купу окремо. Взяв в руки граблі, програбав. Тут була ціла купа рослинних рештків, всякі гілляча і інше сміття. Також в процесі прибирання я наткнувся на стару стежку, яка лежала вже глибоко під землею. За допомогою лопати я почав її розчищати. По цій стежці вже давно ніхто не ходив, але я пам'ятаю цю стежку, вона вела до січкарні. З цієї ділянки я зібрав ось таку купу рослинних рештків. Але тепер моя ділянка стала чистою і тепер я маю змогу посадити на ній кавуни. Якщо відео було цікавим, ставте лайк. Наразі в мене все. Дякую за перегляд.